Один герой України, який в 1921 році, листопад-грудень, коли під керівництвом отамана генерала хорунжого Юрка Тютюнника був організований другий зимовий похід, друзі. Це була остання масова спроба відновити незалежність України. Вони йшли трьома групами. Південна, там, де майже з Одещини і Поділля, центральна, там, де Вінниччина, і північна, там, де Житомирщина. Це хлопці йшли напівозброєні, тому що поляки з Польщі вже зброю не всім давали. Вони йшли в такий мороз, в такий сніг, оледенілі, мокрі й холодні, але вони йшли. І ось відбулася вирішальна битва під Базаром. І значна частина людей попала в полон. І от коли їх 351 героїв вистроїли будьонівці і інша наволоч, і їм запропонували: ми вас оставимо в живих, тільки переходите на сторону Красної армії. Ніхто з них не перейшов. Чуєте, омонівці? Ніхто з них. А Степан Щербак із Таращі першим заспівав оцей священний гімн. І тому, друзі, жодного слова з гімну не поміняти. А всі ті, хто говорить, що щось там не так, ні. Гімн – це наша священна Біблія нації. Слава Україні!
Друзі, ви бачите, що ми тут змінюємося. Ну просто людський організм, він має якісь резерви. Трохи відпочиває зараз Руслана, трохи відпочиває зараз Женя. А зараз ми відпустимо Романа Липинського, який був з нульової години, з першої години був з нами. Політолог Роман Липинський. Відпустимо, хай трохи відпочине.
Дякую, друзі, дякую, шановне товариство, кожному з вас за ваші небайдужі серця, що ви тут. Дякую кожному, хто тут був на бойовому посту в цю ніч, хто захистив дітей і жінок, хто захистив наше майбутнє. Скажу вам коротко двома словами: тільки ти, народе, знаєш, як хазяйнувати. Тож не дай недобрим людям це право забрати. Пам'ятай, що на коліна лиш ставати личить перед матір'ю та батьком і Бога обличчям. І більш не перед ким. То з власного вірша коротко. Дякую вам, мушу йти. Слава Україні! Слава кожному з вас! Дякую.